Цей край, який ще називають Подільським Надросся, а мова про Погребищенський район, починається якраз на Дніпробузькому водорозділі і простягається від нього на схід приблизно на 60 кілометрів. Саме тут з районом межують Сквирський, Володарський та Тетіївський райони Київщини. Такою ж є протяжність із півночі на південь. Зі сторони, звідки у Надросянський край приходить зима, він межує з Дружинським районом Житомирської області. З південної сусідами розкинулись Оратівський та Липовецький, а на заході Калинівський та Козятинський райони Вінницької області. Цей край неповторний: урожайні лани, квітучі сади, діброви і долини, місто і села, наче вплелися у барвистий вінок, який помережений блакитною стрічкою Росі, річки легенди. Свій розбіг права притока Дніпра розпочинає із сивої давнини, кришталевими джерелами із долини, що знаходиться між пагорбів неподалік села Ординець. Басейн Росі, за твердженнями істориків, є колискою Київської Русі і трьох братніх східнослов'янських народів – російського, українського і білоруського. В історичному вимірі це ще й традиційний кордон між Поліссям і лісостепом, кочовими і осілими народами, християнством і язичництвом, волею і неволею, а у сакральному вимірі між небом і землею, добром і злом. Подібні припущення підтверджуються як древніми літописними джерелами, так і сучасними дослідженнями істориків. У стародавніх літописах цю водну артерію називають не інакше як Русь, а вже потім Рось. Тому подібність назв ріки, а потім держави не випадкові.
Береги населяли слов'янські племена росичів, які згадуються в пам'ятці світової літератури в Слові о полку Ігоревім. Рось, як вказує відомий історик Михайло Грушевський у своєму дослідженні «Історія України Руси», була найбільшою і найповноводнішою рікою Полянської землі, звичайно, після Дніпра, а вислів «Русь» і «Руська земля» властиві були лише середньому Придніпров'ю. І малий трикутник між Дніпром, Ірпінем і Россю історик вважає центром історичного життя нашого народу, який пізніше і дав назву князівській державі Київській Русі. Чимало бачила на своєму віку річка Історія, річка-годувальниця, річка-трудівниця. Не одне тисячоліття вона несе води до сивого Славутича, додаючи йому невичерпності і сили. По ній пливли човни до Дніпра, а потім до Чорного моря, тобто вона була складовою частиною торговельних шляхів. Бачила Рось і набіги ворогів. Показовими у цьому плані виступають нинішні назви і населених пунктів, розташованих на водній артерії. Свого роду це застигла поезія історії. Доктор історичних наук Василь Моргун, президент Міжнародного благодійного фонду вчених універсалів «Український діалог», не виключає, що Ординці і є літописним Звенигородом, перейменованим після навали монголо-татар у 13 столітті. За переказами, саме тут знаходилася ставка хана Батия під час відпочинку Золотої Орди після розорення Київської Русі. А в майбутньому, як правило, ставки татарських ханів під час майже щорічних набігів на цей благодатний край. Про це свідчить, зокрема, і назва розташованого неподалік села Мончин, яка перекладається з татарської як «невільничий ринок». Космометричні дослідження згаданого фонду висувають і нові версії виникнення як колишньої назви містечка Рокитня, так і сучасної Погребище. За переказом, записаним українським етнографом Похилевичем, до монголо-татарської навали у часи Київської Русі місто іменувалося Рокитня, і в ньому було багато церков. Можливо, ця назва походить від церковнослов'янського «рака», тобто ковчег з мощами святого угодника. У той же час і сучасна назва Погребище може трактуватися як місце погребіння. Таким чином, у сукупності ці та ряд інших здогадів, на які посилається у своїх дослідженнях Василь Моргун, вказують на можливість існування у давні часи у верхів'ях Росі сакрального погребального центру надзвичайної ваги і значення. Причому не тільки східнослов'янського, спочатку язичницького, а потім християнського, але не виключено, що й тюркського, ісламського. Те, що ці місця могли використовуватись в подібних цілях, свідчить майже недосліджена розгалужена мережа підземних ходів і сховищ цього краю, явно надмірна за масштабами, якщо її вважати захистом від ворогів. Хоча щодо походження назви Погребище претендує на рівноправне існування і інша версія легенда. У давнину козаки плавали на човнах по Дніпру та й повернули на Рось, щоб дізнатися,